Емілія, що ти робиш, кіця?
Що?
Розкажи підписчикам своїм, що ти робиш, підписникам.
Я малюю.
На шарику малюєш. Що ти будеш з ним робити?
М, Я буду його дмухати.
Дмухать?
Так.
Що в нас є? Розкажи про чарівну коробочку.
Ця чарівна коробочка чарівна.
І що вона робить?
І вона, як її включить, то вона буде работать.
І що вона робить, ця коробочка чарівна? Дмухає?
Да.
І що робить?
І потім піднімається шарик.
А ну давай покажемо.
Давай.
Давай включимо чарівну коробочку. Зараз тато відкриє тиск. Як це воно так літає, той шарик? Як це так виходить? Розкажи.
Це вона чарівна.
Ще й можна малювати по ньому?
Угу.
Нічого собі, класно як.
Подивися.
Баба такого не бачила ніколи. А ну постав другого шарика. О. Постав.
Ладно.
Легенько треба ставити, киця.
Дивися.
Легенько, да.
П'ять.
Вище, вище руку. Отак от пускай. Гарно?
Да.
Таке баба не бачила ніколи.
Ні.
А ну, баба, помахай ручкою. Таке баба не бачила ніколи в житті, щоб шарики літали.
Ти помалювала так? Ну, не гуляй.
Вище, вище, киця. Вище треба ставити.
Там, там, де.
Гарно літає шарик?
Стоять!
Що ти його помалювала трохи, того шарика?
Мені треба ще одного помалювати.
Ну цього став, хай літає. Давай тато поставить.
Ну, ладно. Давай я ще
А того помалюй. Отаку полосочку одну на йому намалюй.
Як це?
Намалювала? Ну тепер знімай того чорненького і став біленького. І ми будемо бачити, як він літає.
Легко. А дальше?
І все, така гульня в нас буде. Знімай.
Що? Як?
Знімай того чорненького, диви, як він гарно літає. Бачиш?
А два не можна?
Ні.
Так, давай хлопчики маленькі погуляємо.
Став, постав шарика, хай літає. Вище, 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 отак. Давай я поставлю. Дай мені.
Ні.
Емілька, дай я поставлю.
Ні.
Не хоче ділитися Емілька шариками, тако вище треба ставити. Ну що, ти помалювала його? Емілія, треба поставити шарика, щоб літав.
Що? Я не буду.
Вона не хоче гуляти.
Давай я буду гуляти сам. Дай мені шарика. Дай я поставлю. Бачиш, як гарно літає? Емілія. Став свого. Надо легенько його ставити. Отак, двома пальчиками, дивись. Бачиш? Бачила таке коли-небудь, щоб шарики літали?
Не бачила.
Не бачила? Махай ручкою, кажи: всім привіт!
Привет! Підписуйтесь на канал.